Ще одна пекельна ніч. Одна людина загинула, ще дев'ятеро поранені внаслідок сьогоднішньої атаки російських окупантів на Київ. Серед постраждалих п'ятнадцятирічна дівчина. Під ударом опинилися шість районів столиці – Дарницький, Дніпровський, Шевченківський, Святошинський, Оболонський та Солом'янський. Пошкоджені житлові та нежитлові будівлі, станція метро, ринок та дитячий садок. Наші кореспонденти сьогодні працювали на місцях уражень.
Станція метро «Лук'янівська», що в Шевченківському районі столиці, вже вп'яте за час повномасштабного вторгнення зазнає значних ушкоджень через обстріли російських агресорів. Зранку станцію закривали на вхід, на прилеглих вулицях змінили рух іншого громадського транспорту, але станом на зараз рух відновлено, а ліквідація наслідків атаки триває. За декілька сот метрів звідси житловий комплекс «Львівський квартал». Він, як і його сусідка, станція Лук'янівська, не вперше потерпає від дій російських окупантів.
Оно тут вибухнуло здорово, ну так що виглянули пожарні, почали приїжджати, ну, щоб воно все пилало, горіло. Окна повибивало, от таке там потолок, ну, ну, тут по- поплавився. Ну, я вже все, скло все я він повикидав вже на, сюди на балкон. Ну, балкон весь роз, розбило.
Це вже ж не перший удар у вас тут уже реально п'ятий удар.
Це, ну, як третій, по-моєму. Ну, в цьому році перший.
Цього разу тут поранень зазнала одна людина, ще одну працівникам Де Ес Ен Ес вдалося врятувати. Попри руйнування і нездоровий інтерес росіян до цього житлового комплексу, тут продовжують жити люди. Кажуть, не мають куди їхати.
Ми живемо у себе вдома, але життя нам не дають.
У Дарницькому районі від російської атаки постраждав дитячий садок. Сьогодні сюди вийшов хіба не увесь педагогічний колектив, аби прибрати уламки. Виховательки стресовані і ледь добирають слова.
Я така сердита, я злая, мене не можна трогати.
Просто на ганку дитячого садку вирва завглибшки в метр, фасад будівлі посічений шрапнелью, вибиті вікна, вибиті шибки. Тут, в цьому крилі, здійнялася пожежа, яку, зі слів виховательок, місцеві жителі до приїзду пожежних розрахунків гасили власноруч. Наразі керівництво садка підраховує суму, на яку росіяни завдали ушкоджень закладу освіти, а також визначаються із тим, куди переводити дітей. До установи сходяться батьки, аби допомогти в розборі завалів. Анастасія, мати трьох дітей, прийшла однією з перших.
Я сподіваюся, що відбудують, зроблять ремонт, все буде добре і ми підемо. Бо нам якраз на вересень в садочок.
На ринку біля станції метро «Дарниця» постраждали торгові ряди, частина з них вигоріла вщент. На згарищі власного бізнесу сидить пані Людмила. Вона також працювала тут продавчиною, торгувала спіднім. Від справи, в яку жінка вкладалася десятиліттями, нічого не лишилося.
Я тридцать лет здесь. Я выучилась, работала, пахала, налоги платила. тридцать лет работала, выучила сына военного. Он профессиональный военный. Сегодня ночью вот это позвонили и сказали все.
Ты бомжиха. У мене все було, все життя тут. У них нет розума. У меня сестра в Енакиево живет. Она, когда у нас в Гуте бомбили, я ей говорю, по кладбищу, где твоя бабушка, танки ездят. Она говорит, там спрятано бактериологическое оружие. Дуры. Они все зомбоящики. Они, им этого не понять, пока они это не переживут. Это вся жизнь вот так вот.
Успокойся. Держи себя в руках.
Это жизнь.
Сергій Єременко, Ольга Читайло та Володимир Коваленко. Програма «Вікна» С Т Б для марафону «Єдині новини».
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.